Привіт, бро. Чи ти почуваєшся таким от невпевненим, що ти не можеш зробити якісь важливі для тебе рішення в твоєму житті, що ти просто вагаєшся отак от, блін, а що якщо ото станеться? А, а що якщо ото, а якщо то... І в тебе зразу отак от в голові тисяча всяких різних думок, що може статися, і ти не можеш з цим нічого вдіяти. То в мене для тебе є коротка відповідь. Вона, можливо, буде обідчива, але ти на це заслуговуєш. Ти розумієш, ти заслуговуєш на ту впевненість, яку ти зараз маєш. Бо я думаю, що впевненість — це не то, що ти отримуєш так от, повторюючи якусь мантру в себе в голові, чи візуалізуючи там щось. Впевненість — це те, що ти вложуєш щось. Тобто я маю на увазі те, що впевненість, вона приходить від того, що ти щось робиш. Якщо ти маєш якусь віру в себе, якщо ти маєш якісь хороші вже досягнення в своєму житті, що ти щось розвиваєш, якийсь бізнес, чи ти, можливо, якось прокачуєш себе, чи ти просто ходиш в качалку, ти природньо будеш мати впевненість. Але якщо ти зараз, наприклад, ти граєш в відеоігри, залежно від якоїсь порнографії чи якогось там алкоголю, чи ти там куриш, чи ти маєш якусь банду друзів, які навіть не схожі на тебе, а ти просто з ними тусуєшся, тому що є задоволення, то ти будеш природньо почуватися невпевненим. Це тому, що ти говориш собі, що ти невпевнений. Тому що ти бачиш себе як якогось невпевненого челика. І через це ти якраз і не впевнений. Бо це так, як ти себе бачиш. Ти бачиш, що ти граєш в відеоігри, бачиш, що типа, блін, всі грають в відеоігри, і я теж маю грати в відеоігри, але щось, знаєш, мені відеоігри не настільки подобаються, і щось, щось я відчуваю невпевненим через це. Саме тому і ти відчуваєшся невпевненим, тому що ти кажеш собі, що ти не впевнений через це. Саме тому ти, типа, залежний через цю всю фігню, що дає тобі миттєве насолодження. Тому що ти кажеш, ти собі не впевнений якийсь чоловік, який не знає, типу, як комунікувати з людьми, напевно, чи просто не може прийняти якісь важливі життєві рішення. І далі ще ти просто живеш невпевненим життям. Все життя ти думаєш, типу, вагаєшся щось зробити. І далі просто вигораєш з цього. Типу, а, як несправедливе життя, а, боже, що робити? Це все походить від невпевненості. І знаєш, я таким самим був. Я повністю був невпевнений, я думав, типу, блін, а що якщо я зроблю так? А може мені не треба то робити? А чи може треба? Чи, чи блін, а якщо не треба? Я весь час, типу, думав, передумував багато різних варіантів і в кінці <laughs> такого не робив. Я в кінці просто забував про це, або, я не знаю, відклав це на потім і все одно забував. Або робив неправильний якийсь вчинок.
Дуже рідко бувало, що я все-таки щось зробив правильно, чи, можливо, мені просто повезло. І це все, воно походило через мою невпевненість, бо я весь час був таким от замкнутим собі, типа, і не міг висловлюватись нормально. Тому що в мене не було друзів, які би вислухали мене. А я, типа, знаєш, не така розговорчива людина, я більше сприятливий слухати, і тому я не міг нормально висловити свої почуття, і тому був таким замкнутим в собі і невпевненим. Більше життя я просрав через цю фігню. Ну, але потім я знайшов одну річ, яка, можливо, і тобі поможе також. Вона мені помогла сильно, я від неї почуваюся таким от впевненим челиком, який розуміється на собі, типу, хоча б знає, до кого звернутися, якщо в тебе є якісь проблеми, типу, якісь думки в тебе вирують в голові, які ти не можеш зупинити, і <laughs> поможіть мені. Я знайшов саме блокнотик. З блокнотиком я подружився зразу. Тобто, саме цей от сенс писання блокноту, це не тому, що, типа, ти там пишеш якийсь милий блокнотик дівчинки, ти, ти там заповнюєш свої почуття, щось таке. Що, типа, блін, мене сьогодні образили в школі, що робити? Це не так, як воно тобі здається. Це ти просто пишеш всі свої почуття, всі свої роздуми, всі свої філософію. Ти можеш вважати оцю от фігню, типу, як книжку, або можеш свою книжку, типу, ти пишеш свою книжку, когось повчаєш чомусь. І також через це сам якось навчаєшся. Ну, це було трохи важко, типу, ти будеш думати, блін, як написати книжку? Краще вже писати оце от якось вільно, типу, написав дату, написав, що ти зараз відчуваєш, подивився, що в тебе зараз в голові твориться, чи можеш ти з чим, з цим якось порадитись, чи ти взагалі не можеш нічого зробити. Але в більшості випадків, коли ти просто випишеш це все на папір або просто виговоришся комусь на рахунок цього, воно просто пропадає. Ти побачиш, наскільки ця проблема незначна і, типу, зразу знайдеш якийсь нормальний підхід до цього. Тому я думаю, що саме найкращий підхід до впевненості в якихось діях і також в рішеннях своїх — це через блокнот. Через блокнот ти аналізуєш себе, ти розумієш, хто ти такий, типу, які твої рішення можливі всі є. Який саме найкращий підхід до цього, як краще зробити яку стратегію для цього, типу, виписати всі свої думки на папір. І замість того, щоб кидатися емоції, як ти привик, ти міг би просто зрозуміти, типу, сенс цього всього. І, типу, подумати, хм, Це реально круте рішення, яке я придумав, але я чомусь боявся його взяти до уваги, тому що всі казали, що це неправильно, це так не треба робити. Але це реально круте рішення. І саме на рахунок цього, от, це неправильно, це треба робити. Хіба ти думаєш, що люди, людям буде небайдуже на рахунок цього? Якщо ти щось поміняєш в своєму житті. Якщо ти, наприклад, зайдеш зараз на саморозвиток, якщо ти зараз почнеш жорстко прокачувати своє життя, станеш якимось диваком <laughs> для інших, тому що ти не сидиш в соцмережах і починаєш тренуватися як качок якийсь, коротше, мак- манкій. <laughs> Я такий самий, бро, якщо чесно. Я... Люди думають, що я типа дивний. Я, коли я їм розказую, що я вже рік без тіктоку, типа, а як ти живеш? Нормально? Я, можливо, трохи посижу в Ютубі, можливо, трохи подивлюсь якісь саморозвиткові відео, тому що я якось так навчаюсь, можливо, подкасти якісь подивлюсь. Але нормально, мені не треба миттєвого насолодження від Тіктоку, яке залишається там на п'ять секунд, поки ти прогорнеш на наступне відео. Чомусь люди так бояться просто вийти з своєї комфортної зони, щоб помінятися, що це просто капець. Ти, можливо, просто боїшся вийти з своєї комфортної зони. Але це саме найбільше покращить тебе в майбутньому і також зробить тебе якоюсь нормальною людиною. Дискомфорт — це, я думаю, саме найкраще, що може тебе загуртувати і зробити себе кращою людиною. Якщо ти будеш весь час жити отак от при дискомфорті, навіть не весь час, можливо, десь три години в день ти щось поробиш, якусь мегапродуктивну роботу, наприклад, той ж самий блокнотик писати. Можливо, подумати, типу, над своїм життям. Що твориться в моєму житті реально? Можливо, почати якийсь бізнес, можливо, просто почати тренуватися в себе вдома. Так багато є опцій для того, щоб почати саморозвиток, але чомусь люди просто бояться його робити. І це все тому, що вони бояться, типу, цього дискомфорту, вони бояться вийти за свої кордони, які вони поставили для себе. І це достатньо неважко зробити. Головне просто зрозуміти, що хтось тебе, можливо, тепер буде ненавидіти, хтось, можливо, буде тепер тобі заздрити, хтось, можливо, тебе більше навіть полюбить через те, що ти став таким продуктивним і якимось незрозумілим челиком. Думки людей на рахунок тебе можуть помінятися, але яка тобі різниця, якщо ти, ти маєш прокачати себе? Я не кажу, що бути от таким от егоїстом, що типу, ха-ха-ха, я тепер прокачую себе, а ви лошари, ха-ха, пішли нафіг. Май трохи співчуття до них теж. Тобто, можеш робити таке саме, як я, типу, всякі відео знімати, щось таке. Можеш просто якісь свої лекції проводити їм. Хоча, якщо вони не хочуть прокачуватись, якщо в них немає бажання такого сильного прокачуватись, то не пробуй. Не пробуй, це перевірена мною досвід, і я просто... Я потратив багато днів на те, щоб попробувати якось когось завести на саморозвиток, отак от без їхньої, без їхнього хотіння, але це нічого не вийшло. Абсолютно нічого. Тому саме найперше, що тобі потрібно для цього, щоб отримати свою впевненість. Я навіть не кажу, що воно буде швидко, це прийде до тебе з часом. Якщо ти щось будеш робити гідне і достойне того, щоб ти визнав себе, що я офігенний мужик, бро. Це займе багато часу, можливо, місяць, можливо, три місяці, можливо, півроку, коли ти побачиш, що ти реально робиш якийсь прогрес. Можливо, на початку потрібно зробити якесь фото до і <laughs> фото після, знаєш, як оцих от фітнесових відео. Моя еволюція мого, моєго тіла. До і після фотку. <laughs> Там хтось жирний, там хтось, типу, мега накачаний. Зроби, можливо, таке от. Напиши в своєму блокноті, наприклад, то, як ти зараз почуваєшся, і в майбутньому подивишся на це, скажеш, я такий крінжовий був. Я реально, я, я не міг говорити до людей на рахунок будь-чого. Я не міг навіть попросити сказати, типу, яка година зараз. Я в шоці. Тому тобі потрібно бажання для цього. Без бажання ти не зможеш нічого зробити. Ти можеш використовувати, звісно, дисципліну для цього. Типу, да, я хочу стати впевненим, да-да-да. Але якщо в тебе немає бажання для цього, якщо ти, тобі, в тебе твоє життя вважається тобі нормальним, типа, ну окей, ну і що, що якщо я, я не можу нічого нормального прийняти? Ну і що, якщо я не можу кудись поступити, якщо я не можу вирішити, що робити зі своїм життям? І що, все нормально. Але якщо в тебе зараз все погано, типу, тобі треба щось міняти, то до тебе прийдеться швидко, ти маєш просто таку от сильну мотивацію прокачатися. Бо якщо часи нормальні, якщо часи такі хороші для тебе, то нащо тобі підкачуватись все одно. А як тільки в тебе щось погано в житті станеться, чи в тебе зараз щось погане в житті, то в тебе буде мотивація отак от. Тому що тобі потрібно щось зробити для того, щоб отримати того, чого ти хочеш.
І я думаю, проблема в тому зараз, що якщо в тебе все в житті нормально, то тобі навіть нема чим перейматися. Можливо, чим, що ти поїш завтра зранку чи щось таке. Але в тебе немає якоїсь цілі більшої за тебе чи щось таке. Ти думаєш, типу, нащо мені то? Моє життя нормальне. І через те, що твоє життя нормальне, воно якраз ніяк не стає краще. Але якщо ти думаєш, що твоє життя зараз погане і в тебе є така сильна мотивація прокачатися, звісно, що ти зможеш. Тому що ти впереді вже більшості людей. Ти впереді, я думаю, вісімдесят відсотків людей, бо вісімдесят відсотків людей їм, типа, нормально жити зараз. А якщо їм нормально жити зараз, то в них немає ніякої цілі. А в тебе є ціль. Ти хочеш стати впевненішим. Тому, братан, роби то, що ти думаєш, зробить тебе впевненим. Просто, можливо, зайди на саморозвиток, просто, можливо, навіть візьми блокнот, обсуди для себе, що ти думаєш для себе є гідними вчинками, які б підвищать твою впевненість. Я думаю, це розвиток характеру. То, як ти бачиш світ, то, як ти виконуєш щось. Навіть то, як ти бачиш себе. Чи маєш ти якісь залежності, чи ти просто якийсь залежний челик, який тільки жадає того дофаміну, і типу, коли наступна доза, о, да. Тобі потрібно просто визначити для себе, що ти думаєш, для тебе є важливим, що ні. Визначити свої цінності. І ясно, що йти до них. Жити по ним. Якщо ти цінуєш щось таке поверхневе, типу, як насолода чи щось таке, то це не то, чим треба перейматися. Є набагато важливіші цінності в житті, які принесуть тобі більше розвитку. Тому, да, впевненість, вона отримується за рахунок того, що ти в щось вложуєш свою роботу. Що ти над чимось працюєш, не над тим, що ти, типа, ха-ха-ха, я зараз зроблю візуалізацію і я буду впевнений. Ти можеш попробувати, ти можеш попробувати це перший, другий, може сотий раз. Я не бачу від цього ефекту. Тому я зрозумів, що краще вже щось робити, щоб це отримати. Вона отримується за те, що ти щось робиш, не за те, що ти щось подумав собі. Тому бажаю тобі стати впевненим і нарешті зрозуміти, хто ти такий є. Прокачай своє ментальне здоров'я.